Рік був складний. От, і дані військовослужбовці вони проходили службу і на російсько-українському кордоні, і на українсько-білоруському е, державному кордоні. От. Особливо, звісно, увагу ми звертали на російський кордон. От, більш, більше приділяли, виділяли туди сили засобів. Служба була складна.
Капітана Децика Миколу Федоровича, старшого лейтенанта Бердніченка Анатолія Анатолійовича.
У нас е, певна частина залишається проходити службу і по четвертій хвилі мобілізації. Це практично третя частина з того персоналу. От. Пройдемо процедуру мобілізації, і вони стануть буквально через три-чотири дні підготовлені вже опять в строй і будуть виконувати ті задачі. Ну і решта, у нас розпочалися заходи. Е, От, тиждень тому з мобілізації. Ми набираємо новий, нових людей, навчаємо їх, призначаємо на відповідні посади в підрозділи охорони кордону.
Посвідчення є, але воно трошки.
Проголошеної війни під обстрілами терористів гречки старшому солдата Гопкаля.
Торжественно нас провели. Ну, якщо буде потрібно батьківщині, знову я, наприклад, готовий стати до строю, взяти зброю, захищати свою батьківщину. Слава Україні!